Привіт, котенятки! Розклад на тему, як у вас зараз справи на роботі чи з роботою. Підписуйтесь, ставте лайки, звертайтесь на особисті консультації. Тут показують карту смерті. Мабуть, ваша робота вам дуже не подобається, або вона закінчилася, або вас звільнили. І, або ще може бути, що все на роботі змінюється. Наприклад, змінюються власники, або змінюється сама структура робоча, там, де ви знаходитеся зараз. А також ви можете шукати роботу, яку втратили, і вам важко знайти. Зараз будемо розбиратися краще. Так, паж жезлів, дев'ятка жезлів. Ви зараз сидите так трохи в відлюдниках. І королева. Ага, у вас є бажання рухатися вперед, але ніби ви ділитесь на дві частини. Одна частина хоче взагалі посидіти вдома, нічого не робити, а друга частина запалюється і рветься вперед. Але по рицарю Пентаклів ви досить повільно рухаєтеся. Так. Далі показують карту переможця і туз мечів, неначе ви маєте підписати якісь документи чи контракт, який вас призведе до перемоги. Але, судячи з усього, ви зараз тільки на шляху, на шляху туди, де ви хочете бути, до цієї перемоги. Тут карта уміряності, це карта Архангела Михаїла. Вона показує, що спочатку треба відміряти, почекати і не спішити. І далі колесо фортуни. Фортуна на вашій стороні, і вам обов'язково має повести. І зараз ваша удача далеко від вас, але, як ця зірка, але ви можете її притягнути. Зараз подивимося саме яким чином. Дев'ятка чаш, ну, показують, що потрібно мріяти, але зараз у вас дуже мало ресурсів для здійснення ваших бажань. Король пентаклів, паж мечів. Ага. Вам пропонують, можливо, зараз якесь навчання. І зараз запитаємо, чи це навчання вам допоможе. Рицарь мечів, Король мечів і п'ятірка жезлів. Так, якщо ви, вам зараз пропонують навчання в якійсь сфері або в іншій сфері, ніж ви працюєте, то карти кажуть, що потрібно рухатися в цьому напрямку. Це вам допоможе підписати контракт, вийти на інший рівень і перемогти в конкуренції. Карта дурника, сили. А, і туз пентаклів. А, карта шута, сили і туз пентаклів. Ці карти показують, що якщо ви підете в новому напрямку, ви станете сильнішими, і це дасть вам шанс отримати цей довгожданий пентакль, цей шанс отримати роботу або більшу зарплату. Так ось є дещо, що від вас зараз скрито. Ага, ви зараз дійсно знаходитеся в пошуку роботи. Так, король. Зараз трошки незрозуміла ситуація, і ви не знаєте взагалі, куди рухатися. Зараз подивимося, куди вам рухатися. Так і показали сторону роботи. Це показує, що роботу ви обов'язково знайдете і не втрачайте надії, рухайтеся в цьому напрямку. Так, будьте стабільними, будьте сильними, як цей імператор, або ви зустрінете людину, таку ж сильну, стабільну, яка вам дасть цю роботу. Так, туз жезлів. Так, не втрачайте надії, і ваші мрії е, здійсняться. На підсвідомості тут карта сім'ї. Я так розумію, що е, в сім'ї, в сім'ї все добре, і ви просто трошки думаєте про сім'ю, коли шукаєте роботу. Зрозуміло, що благополуччя вашої сім'ї залежить від ваших заробітків, а зараз дуже велика пауза. Так, диявол, ви прям зависли в цій паузі, чекаєте, і ну, вам просто дуже важко знайти дорогу. Ви зараз ніби з закритими очима ходите, бродите. Зараз попросимо допомоги карт, куди вам краще йти і що вам в даний момент краще робити. Так, двійка жезлів, ніби два шляхи у вас є, четвірка пентаклів. Ну, зараз показують карти, що потрібно гроші, треба заощадити ті, що є. І не, е, Так, і дуже сильно не метушитися, не витрачати їх направо-наліво, трошки пошукати свій шлях. Ага. Карти показують, що ви дуже сильно впали в відчай через це. Вам просто здається, що шляху нема, а серце вас розбите, ви в підвішеному стані, вам важко спати, вам сняться кошмари через цю ситуацію. Так, вам, вам хочеться такої фінансової свободи, творчого самовираження. Ви хочете бути прекрасною імператрицею, яка отримує, здійснює всі свої бажання і отримує все, що вона хоче, хоче отримати фінансову свободу. Так, королева пентаклів, королева чаш. Ага. Ще тут такий є варіант, що вам можуть допомогти, якщо у вас зараз дійсно скрутно з грошима, вам можуть допомогти, тут показують якихось двох жінок. Так що задумайтесь, хто у вашому є оточенні, хто може вам надати цю допомогу. Так. Ага. Зараз ви йдете від з якогось місця, також це може бути, що від вас пішов якийсь чоловік, або а, ви пішли від нього, і ви ніби на роздоріжжі шукаєте новий шлях, задумалися, і шукаєте нових можливостей. Але поки що всі шляхи, вони якісь ілюзорні, ви якось трошки йдете не в тому напрямку, так, ви ніби ворог сам собі. Так, десятка мечів – це ще одна карта, яка може показувати смерть. Так само, як сама перша карта, коли ми почали розкладати, аркан смерті. Означає те, що все старе просто відмерло, вам було дуже важко тягти. Це такий розклад, який ніби забирає від вас всю, всю ту тяжесть, яка була у вас раніше. Дивіться на цей розклад як на те, що ми картами витягнули все непотрібне з вашого життя, всю тяжесть, яка була.
Так, всі страхи і всі прив'язки. Бачите, як от просто страшно. От, і сонце засвітилося у вас. Просто сонце. Вас могли виганяти, на вас могли сваритися, навіть кричати і так далі. Але е, зараз ніби трошки прояснюється ваш шлях. Так, і ви вже можете виходити і керувати вашим життям самі. Так, раніше вами керували, раніше вам говорили, що робити, але ви зараз робите свій сміливий вибір і йдете далі, намагаєтесь іти шляхом вашого фінансового благополуччя. Зараз запитаємо у карти, що вас чекає на цьому шляху. Королева мечів, башня і суд. Ну, тут ще раз показали, що зараз просто момент істини, коли все старе відмирає по башні. Можливо, навіть це справи зв'язані з судами, з юристами. І вам здається, що ви все програли, але у вас є ваш дім. Ви можете в ньому знайти цей спокій, якби відсидітися і рухатися далі. Та ж порада, король чаш, колісниця і справедливість. В результаті все буде по справедливості і все буде рухатися в потрібному для вас напрямку. Так, от карта сім'ї. Розклад тут один. Зараз дуже важко з роботою, дуже важко йдуть справи, і ви на роздоріжжі знаходитеся. Але у вас є ваш дім, у вас є ваша сім'я, які вас підтримують і завжди будуть з вами. Тому зараз час приймати рішення, зараз час робити свій вибір. І карти радять, що вам потрібно перестати ранити себе. Ви безкінечно себе раните вже дуже довго і думаєте, що ви відповідальні за те все, що сталося в вашому житті. Насправді так і є, але потрібно зрозуміти, що все, все, що не робиться, все на краще. Ви просто зараз не знаєте, який у вас буде шлях. Зараз ви неначе в тумані ходите і не можете знайти виходу. Але а, ваші, ваші дороги скоро відкриються, і весь світ буде перед вашими очима. І це буде новий світ, а, світ, яким будете керувати саме ви.